Привіт, я Маша. Вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні поділюсь рецептом ось таких тарталеток зі шпинату та крекеру, із начинкою, в основі якої риба, огірок та вершковий сир. Смачна оригінальна страва буде гарним доповненням до святкового столу, тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Солоний крекер подрібнюємо в крихту разом зі свіжим шпинатом. Я роблю це в декілька етапів блендером. Додаємо розтоплене вершкове масло та ретельно перемішуємо. Для тарталеток я використовую форму для кексів, а щоб легко було діставати, застилаю харчовою плівкою. Формую корзинки з високими бортиками за допомогою рук та підручних матеріалів. Відправляємо у морозильну камеру на 20 хвилин. Тим часом готуємо начинку. Нарізаємо слабосолений лосось та огірок, перемішуємо з вершковим сиром. Сіль не використовую, тому що риба достатньо солена. Дістаємо наші корзинки та наповнюємо начинкою. От і все, дуже смачна і красива страва. Насолоджуйтесь! Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!